Як розпізнати кореневу гниль? Коренева гниль – це небезпечна інфекція, яка атакує коріння, блокуючи доступ до води та поживних речовин. Рослина починає в'янути, листя жовтіє, а в запущених випадках стебло чорніє, а коріння загниває. Основні симптоми: рослина в'яне навіть після поливу, жовтіючи, скручені або опадаючі листя. Неприємний запах від коріння, якщо рослина росте в гідропоніці. Стебло біля кореня темніє, стає м'яким. Чому з'являється коренева гниль? Перезволожений ґрунт, застій води створює ідеальні умови для гниття. Погана вентиляція коріння, відсутність кисню у ґрунті посилює проблему. Висока температура та вологість, грибки та бактерії швидко розмножуються у таких умовах. Надлишок добрив, особливо органічних, що можуть спричинити розмноження шкідливих мікроорганізмів. Як врятувати рослину від кореневої гнилі? Пересадіть рослину у свіжий добре дренований субстрат. Використовуйте перліт, кокосовий субстрат або добре аерований ґрунт. Дайте корінню підсохнути, не поливайте рослину, поки верхній шар ґрунту не висохне. Обробіть коріння перекисом водню три відсотки. Це знищить патогени та додасть кисню в ґрунт. Використовуйте мікоризні гриби та корисні бактерії. Триходерма, Bacillus subtilis допоможуть відновити мікрофлору коріння. Покращте аерацію ґрунту, додайте більше кисню та забезпечте добру вентиляцію. Коренева гниль – це головний ворог коноплі, але правильний догляд допоможе її уникнути.